Добрий вечір, шановне товариство. двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. В минулому відео я показував кущик Юпітера після першого заморозку з суботи на неділю. Тобто це було з двадцять шостого на двадцять сьоме. Показую його тепер двадцять дев'ятого числа. Був ще в нас заморозок з двадцять сьомого на двадцять восьме і з двадцять восьмого на двадцять дев'яте. Спочатку мені здалося, що з неділі на понеділок був заморозок слабший, як субот на неділю, але побило ще й малину і поморозило ще дужче виноград, який не вкритий. А Юпітер, а Юпітер, який в неділю був у нас цілком здоровий, от в такому стані він і є. От крайній пагінець, як бачите, змерз. Далі всі пагони живі. Доходимо до голови куща. Оце у нас сюди йде плодова стрілочка, також живенька. А тут є виморожений, і тут нижче є вимерзлий пагінець, як бачимо. Підемо далі. Далі по рукавові також є от підмерший пагінчик, а далі йдуть живенькі. І так пішло і далі. Тут також є підморожений, а ті живі. Цілком досить для того, щоб нагрузити цей кущик і отримати урожай. Але ще треба пережити нам заморозок, який прогнозують у нас в нашій місцевості на друге травня, з першого на друге. І прогнозують на ґрунті до мінус чотирьох. Столовий виноград, на відміну від Юпітера, який є морозо- та холодостійким, постраждав набагато більше. Зніму відео, ще покажу, поки не маю часу. А загалом то, як мені писали, що то не має значення, при мінусах змерзає все однаково. Але, мабуть, що трошки значення є. Тому що такі культури, як капуста, салат,